Привіт! Сьогодні супер цікава тема, тому що, можливо, вона відгукнеться кожному. Отже, ця тема. Є таке питання, мене часто спрашують. Отже, дійсно, не тільки в мене, можливо, в усіх спеціалістів такої сфери, як там робота з енергією, там, з кармою і так далі, спрашують, питають, як захистити себе, як поставити на себе захист, Саша, як ти ставиш на себе захист, як захистити своїх дітей. Тут є величезний, звичайно ж, підвох, є таке слово, в цьому самому питанні, тому що ми заглибимось трошки в цю тему сьогодні. Але перше, ладно, з цього і почнемо. Суть в тому, що коли ми намагаємось поставити на себе захист, коли нам хочеться бути захищеними, коли ми хочемо як так поставити на дітей захист, на себе захист, на собаку захист, на все захист, <clears throat> тут є величезне підводне каміння. Чому? Що таке захист? Загалом згадайте захисти, захисти, які їх роблять, робили. Що це? Захист тіла. Як це в природі? Крабіки, різні панцирні, тобто це панцир, це екзоскелет, це зовнішнє, що захищає його жильця від зовнішнього світу. Але одночасно він захищає зовнішній світ від жильця. І справа в тому, що ладно природа, бо вони ростуть разом з їх панцирами, там все якби гармонійно. Візьмемо людей, людський світ. Щити. От, не подивилися ці слова українською, ну ви зрозуміли, доспехи, оці лицарські доспехи. <coughs> Вони захищають від зовнього, броня. І тут є така штука. Броня завжди працює в дві сторони. Тобто, зовні, вона захищає від зовнішнього, але одночасно ви не можете вийти за її межі і самі теж. І коли ми йдемо в енергетичний світ, в світ тонкий, справа в тому, що коли ви хочете захищатись, по факту, звичайно, в цьому є логічне зерно, але по факту ви одночасно хочете капсулюватись. Ви хочете, як би це страшно не звучало, ви хочете завмерти. Завмирання – це завжди смерть. Уявіть, дитина, яка в лоні, і вона росте, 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 якщо вона не хоче виходити далі в світ, в якому вже нема цього захисту мами, животик, матка і так далі, вона там загине, якщо вчасно не вийде. Тобто це <clears throat> не дуже очевидна Не дуже очевидний прошарок. Це я одразу так бахую трошки прямо от глибокий, що, але дуже класно розуміти це, тому що, знаєте, є досить популярне, що бійтесь своїх бажань, або там обережно замовляйте, чого ви хочете. Чому? Тому що ми інколи коли ляпаємо, і ми зовсім не розуміємо суть цього явища цілком, або хоча б більш широко. Ми бачимо тільки щось, що ми бачимо. Тобто, коли ми хочемо захисту, ой, а давайте, що таке захист? Щоб нічого такого не ставалося. Нічого такого якого. Тобто одночасно з поганим може перестати ставатись просто все. І це досить така цікавий нюанс. Далі, захист. Захисту завжди хоче жертва, і захисту завжди насправді хоче агресор. Тобто, жертва зрозуміло, жертва всього боїться, вона хоче захисту. Отже, одразу себе продивитись, я хочу захисту чому? Агресор, він також, коли він нападає, по факту він захищається. Чому? Тому що і жертва, і агресор діють по принципу вижити. Тільки жертва за рахунок того, що ховається, робиться, може, тікає, робить себе невидимою, а агресор за рахунок того, що він, наприклад, схопить, вб'є і поїсть. <clears throat> Тому поїсть енергетично, поїсть фізично, може це тварина, може це людина, яка просто живе на чиїсь енергії. Але і та, і та, і жертва, і агресор, вони, їх намір, стан – це страх. Страх не вижити. Страх не вижити, і одна персона з цього тікає, а інша персона з цього нападає. І все. Де ж там той захист? Йдемо далі. Коли люди йдуть, наприклад, в ті самі, от якось проявлятись в світ, і починається: о Боже, там будуть осуджувати ближнє коло. Якщо я, наприклад, почну знімати своє відео, або щось писати, або якось проявлятись, показувати свої картини, показувати свою випічку, анонсую себе, що я тепер перукар, або що я перукар вищого рівня, ніж раніше, що ж про мене скажуть. І це тільки ближнє коло. А що там буде з дальнім? Мене побачать люди, а я занадто товста, я занадто худа, я крива, в мене волосся не те, воно не занадто густе, або там в мене зморшки, а я розмовляю не дуже грамотно. Коротше, багато всього. І тут, як би так себе захистити від усього? І захист тут тільки один. От я вам скажу просто одну істину, якщо <laughs> одразу нею скеруватись, то ви, супер виграєте. Захист, парадоксальний захист в тому, щоб бути відкритим. Бути чим більш, причому ви відкриті, це не означає зливання своїх кордонів. Якраз у максимальній відкритості найчастіше найкраще проявлені кордони. Чому? Тому що по факту ви найкраще захищені, коли вам не треба захищатись.
Коли в мені далі наступний рівень, це реально все робити зі стану любові. Любові, давання в світ. І це не означає, що вас не буде критикувати, але вас воно взагалі ніяк... Ні, воно може емоційно зачіпати, знаєте, як пролітаючи чиста муха пролетіла, напукала, на вас повіяло, і ви це відчули, але вона там далі собі полетіла пукати далі. А ви, ну, живете далі, живете далі, проявляєтесь далі. І нічого страшного через це з вами не стається. Суть в чому? Коли ви говорите правду про себе, про світ, те, що дійсно вважаєте, ви в цьому розслабляєтесь. Коли ви розслабляєтесь, а вам стає більше пофіг. Пофіг на несправжнє, пофіг на те, що хтось щось бреше, щось хтось думає. Мікрофон он тіліпається. І в цьому ваш захист, він росте. Чому? Тому що ваш стан любові, розслабленості, впевненості, базованої на своїх якихось досвіді, на вашому ж стані відкритості, ваше поле починає сильнішати. І поле, яке сильне, яке прозоре, і розум, якому все одно на те, що будуть казати люди, в тому плані, що він розуміє цей розум, що все, що люди кажуть, це все вони розмовляють самі з собою. І я, по факту, зараз теж розмовляю з самою собою через вас, завдяки вам і завдяки технологіям сучасних. То по факту все, що ви читаєте, це сплошна одна розмовна така лента. А, щось в мене сьогодні прям суржик. <clears throat> Розмови людини з самою собою. І всі ваші коментарі, це кожна з цих людей розмовляє з самою собою. І коли вас щось зачіпає, то це просто означає, що у вас ще поки тараканчики на цю тему, ну вони схожі, вони зачепились, вони ще стирчать, якась болючка на цю тему. Але по факту людина завжди видає себе. І що це означає? Коли ви істинні, коли ви правдиві, <clears throat> коли ви відкриті. А коли ви відкриті, ви можете обирати, що розповідати. Багато хто каже, ну як же так? Наприклад, відео <coughs> в соцмережі, що це я все про себе буду розповідати? Ви ніколи не зможете все про себе розповісти, тому що це потрібно буде займатися одним тільки розповіданням про себе. Ви цим займатися не будете, ніхто не буде. Всі обирають, що розповідати, а що ні. Це кордони, ви вільні люди. Але коли ви відкриті, тобто ви не брешете. Тому що будь-яка брехня, вона напружує саму людину, вона робить гірше самій людині, не навколишнім людям, самій людині. Ну, по-перше, кармічний бумеранг повернеться, а по-друге, ця людина, вона капсулюється, вона напружується, і потім в неї просто гірше йдуть справи по життю, <clears throat> тому що вона вже не така потокова. Тому найкращий захист – це безумовна любов, це стан відкритості, це стан прокачаності. Прокачаності я, в принципі, по двом параметрам їх не тільки я, скажу про себе, вимірюю: свідомість і поле, свідомість і поле. Тобто свідомість, рівень вашої свідомості, широта, ширше, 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 ширше по життю. Зазвичай в людей вужче, вужче, вужче. І вже до похилого віку вони доходять до такі. Ну, тобто ви бачили таких людей, які от просто покукожені, тому що дуже важко жити у цьому стані, де ти дуже тримаєшся за свої бачення. Дуже-дуже. Це реально важко. А якщо ви живете по принципу ширше, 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 то вам просто все більше чогось можна, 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 можна. І це можна по принципу екологічно, звичайно ж. Друге, поле. Ваше поле, коли ви транслюєте зі стану любові, коли ви займаєтесь своєю свідомістю. Звичайно, краще, щоб ви ще очищували енергетичну систему свою спеціально, але воно просто чистіше, сильніше, чистіше, сильніше. І в результаті це супер-мега захист вас. Розумієте? А якраз коли ви хочете, Боже, поставте на мене 100-500 захистів, щоб зі мною нічого не сталося, то по факту ви зупиняєте цим свій рух і ви просите: капсулюй мене так, щоб до мене ніхто не дібрався. Але я при цьому зовсім не усвідомлюю, що коли до мене ніхто не добереться, то по факту і до них я теж не можу вибратись. Я зупиняю свій розвиток, і цим самим я по факту стаю кістою в цьому організмі життя. Тою кістою, хто там в курсі <clears throat> доброякісних, ну це більш доброякісне утворення в тілі, кіста, яка нічого не робить. Вона на неї не впливає нічого зовнішнє, і вона по факту є, вона не дуже шкодить, вона може на щось давити трошки там, судини, органи, але по факту вона просто існує. І отут питання, а я хочу бути такою кістою? Чи я хочу бути живою, здоровою клітиною у величезному організмі життя за рахунок того, що клітина віддаюча, приймаюча, здорова, цей організм життя, тобто візьмемо всю екосистему нашу, там, планети, людей і так далі, цей організм цій клітині дає все абсолютно необхідне. В цілому зрозуміли, так? Ой, як класно мати <clears throat> <clears throat> освіту в сфері медицини. Отже, ви зрозуміли, що це дуже все схоже. І коли ми хочемо захисту, то по факту ми бажаємо собі капсулювання. Капсулювання. І це більше означає, що не стільки нам щось загрожує, скільки ми просто боїмося цього світу і того, що він нам щось погане зробить. Але якщо ми чогось поганого боїмося від світу, це по факту ми не від світу боїмося поганого. Це всередині в нас, це всередині в нас такі процеси. Я сподіваюся, було зрозуміло, тому що дуже творче було пояснення, я це сама розумію, але мені здається, воно досить ясне, так можна зрозуміти свої в голові <clears throat> іноді затики, які заважають нам. Заважають нам. Тому що в мене, наприклад, в самої, поділюсь своєю мікроісторією, от на днях мене запитали, <clears throat> чому ти не, ну, ти пручаєшся масштабуванню своєї діяльності. Ти ніби туди йдеш, але так, приплясуючи і трошки назад. Я кажу, та не пручаюсь я все, я роблю те, що ви хочете, запишу я ці YouTube-відео, та ладно, а сама не записую. <clears throat> Я бачу, що збільшуються підписники, я вам всім дуже рада. Пишіть коментарі, давайте з вами знайомитись. Але при цьому я дійсно бачу, що в мене отводняк, в мене прокрастинація на деякі речі. І вчора буквально я йду десь, і мене просто осяює, що <clears throat> по факту в житті живому я не люблю знайомитись з новими людьми. Я не дуже люблю цього. Чому? Тому що я сором'язлива. Я сором'язлива. От я, знаєте, як дівчинка в дитинстві, я такою була в дитинстві. Тобто я сором'язлива, мені з цією людиною знайомитись, про щось треба розмовляти, я її не знаю, вона мене не знає і так далі. Чому я маю хотіти знайомитись з новими людьми, з великою кількістю, з сотнями людей в онлайні, якщо я сором'язлива тут? І в цей момент настало величезне полегшення. Тобто дуже важливий момент, те, що я це усвідомила різко, це не наслідок цього два. Один наслідок. Я можу сказати, блін, я сором'язлива і взагалі, я не хочу знайомитися з новими людьми, я закриваю свій канал, я не буду взагалі клієнтів приймати, тільки тих, що знаю. Я собі це пояснила. Оце капсулювання. Другий варіант. Окей, я помітила ось цю дитячу частину в себе в психіці, бо це дитина, це я, це моя внутрішня дитина. Я хочу проживати свою дитячу незрілу частину, яка соромиться, чи я хочу проживати дорослу частину. Окей, давай тоді з цією дитячою поговоримо, що я її ціную, я тебе чую, так, ти в мені є і так далі. Але зараз Я доросла, ти в мені є, а не я в тобі. І давай ти будеш, я тобі облаштую там кімнатку <coughs> всередині себе, своєї психіки. Ця кімнатка буде закрита, це буде наша з тобою інтровертивна частина. Окей, ми будемо вдома гратись з собачкою, читати книжки і так далі. Але в мене є ще інші сфери життя, вони також важливі. І, будь ласка, давай ти туди лізти не будеш. Там я розслаблена, там я вмію розповідати, там я вмію передавати людям і так далі. І ось ця домовленість, окей, давай тепер будемо її якби виконувати. І всім є в цьому місце, дитячій частині, сором'язливості, відкритій мені і так далі. І так це домовленість зі своїм страхом, який обов'язково є, зі своїми якимись там затиками, які є в усіх. Тобто в кожен момент ми обираємо, чи ми цим себе ніби захистимо, типу я сором'язлива, ці люди всі погані, я їх не знаю, я захищусь від них. Чи ми дамо цьому місце, проробимо це якось і будемо йти далі у розширення. Напишіть, як ви частіше робите. Мені цікаво, мені правда цікаво, тому що я цей канал зробила ще й тому, що мені подобається, коли мене розуміють і коли я розумію людей, з якими я спілкуюсь. Тобто ми на одній хвилі. Все, я вас обіймаю, цьому. Всі посилання там для більших, ширших контактів нас з вами під цим відео. Пока-пока.